Весела, жвава та гомінка дітвора радісно заполонила подвір'я Корчагінця, адже саме зараз для юних мешканців табору відбувається урочисте відкриття першої зміни з іграми, піснями та танцями. Більше 200 дітей впродовж місяця відпочиватимуть тут. Для них у таборі створені всі умови як для відпочинку, так і для естетичного розвитку, аби кожна дитина могла знайти справу для душі.
У нашому таборі працює 10 гуртків. Діти за своїми інтересами можуть займатися і захоплюватися тими видами роботи, яка їх цікавить. Це і паперова мозаїка, і орігамі, і бісероплетіння, і палітра, і біржа праці. Ну, різноманітне. Дуже багато в нас спортивних секцій. Ну і, звичайно, пляж нічого не замінить. Діти постійно купаються, загорають.
Цьогоріч табір зустрів своїх відпочивальників оновленим. Завдяки зусиллям житлово-комунальних підприємств та сприянню міської влади у таборі відремонтовано житлові дитячі корпуси, благоустроєно територію, придбано пилососи, водонагрівачі та постіль.
Мне сегодня очень приятно от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула поздравить всех воспитанников, всех отдыхающих пионерского лагеря «Корчагинец» с открытием лагерной смены. Я думаю, что благодаря усилиям консолидированным предприятий, руководителей предприятий коммунальных всего города, этот лагерь приведен в порядок к открытию, полностью готов. И мне хочется пожелать детям, чтобы они по-настоящему здесь отдохнули, оздоровились на берегу прекрасного водохранилища, в прекрасной парковой зоне, на свежем воздухе, получили заряд энергии и бодрости и подготовились к новому учебному году.
Перша зміна у таборі «Корчагінець» присвячена Євро-2012, тож на відпочивальників очікує чимало спортивних змагань та розваг. Є можливість у маленьких футбольних фанів і переглянути матчі по телевізору за участю улюблених команд.
У нас в кожному корпусі, на кожному поверсі мається свій телевізор. Окрім того, вперше у нас установлений супутниковий інтернет, тобто ми вже не залежимо від яких-то там технічних умов. От. І зараз вже батьки будуть знайомі, як вийти на нас скайп. Вони можуть зі своїми дітьми вже, да, поспілкуватися, відео по скайпу. Це для нас нове. Я думаю, що воно, звичайно, повинно прижитися і сподобається як дітям, так і батькам.
Для відпочивальників працівниками табору розроблена насичена розважальна програма. Діти, обіцяють педагоги, не нудьгуватимуть ані впродовж дня, ані ввечері.
А у вечірній час у нас завжди проводиться дискотека.
І кожен вечір у нас дружинні заходи різнопланові, задіяні всі діти, і кожен може проявити себе в тому чи іншому питанні.
Тут очень организованно, ты приезжаешь, да, и как бы ты понимаешь, что надо общаться больше с людьми, а не сидеть там дома в компьютере, как обычно это делают дети. Ну, на мое мнение, ну, надо ездить в эти лагеря, развиваться, вообще узнать что-то новенькое, вообще открывать в себе много чего. Ну, например, сегодня <laughs> видели белочку, для нас это уже открытие было, это было интересно очень.
Это уже третий раз. Больше всего, что мне нравится, это развлекательная программа по вечерам. Вожатые, воспитатели очень стараются для нас. Ну, как бы мне вообще очень нравится. Зажигательные дискотеки каждый вечер. Очень вкусное питание, комфортабельные условия. Вот. Если будет какая-то нужна помощь, то мы всегда обращаемся в медпункт. Нам всегда там помогут. Очень хорошие медсестры, персонал хороший.
Нашел много хороших друзей, потом с ними переписываемся, встречаемся. Ну и <laughs> продолжаем ну, связь.
Цього дня увечері у Корчагінці відбулося традиційне запалення святкового вогнища. Сподіваємось, що, відпочивши у таборі, дітлахи не тільки оздоровляться, а й отримають гарні спогади та позитивний емоційний заряд до наступного року.